Одного разу вирушили ми на рибалку. Перш за все, щоб знайти гарне місце, подивились праворуч, подивились ліворуч. На горизонті побачили друзів, тож погукали їх. Знайшли місце і закинули вудочку. Трохи зачекали, і ось клює. Витягли першу рибинку, знову закинули вудочку, і ще рибка. Відро вже повне, час повертатись додому і готувати обід. Витягуємо рибу з відра і кладемо її на стіл. Почистили, нарізали. А тепер посмажимо. Страву готово. Протерли стіл, покликали друзів і батьків. Сідаємо за стіл. Всім смачного! Дякую вам! Ви сьогодні неперевершені!